Всім привіт! Мене звати Фертак Ксенія, і я навчаюсь в Херсонському науковому ліцеї Херсонської обласної ради. Тут я здобуваю знання, беру участь у конкурсах і проєктах, і саме завдяки підтримці наших вчителів у мене вже є перемоги та досягнення, які відкривають нові горизонти. Цього року завдяки ліцею я мала неймовірну можливість, про яку навіть мріяти не могла, а саме місце на навчання на літню програму в Оксфорд. Це місце з багатовіковою історією, знаменитими коледжами і атмосферою справжньої науки та культури. В Оксфорді я навчалася разом з молоддю з різних країн світу. Ми організовували проєкти, працювали в командах, ділилися ідеями. Для мене це була унікальна можливість прокачати англійську мову, адже я щодня спілкувалася з носіями та з тими, хто так само прагне вдосконалювати свої навички. А найцінніше – це обмін культурами. Я дізналася більше про традиції інших країн, поділилася українською культурою та переконалася, наскільки важливо залишатися відкритою до світу. Крім навчання, я відвідала визначні місця Оксфорду, старовинні коледжі, бібліотеки, музеї – це враження, які залишаються назавжди. І, звичайно, незабутньою подією стала поїздка до Лондона, сучасного і динамічного міста, яке надихає на нові мрії. Я безмежно вдячна своєму ліцею і вчителям за знання, підтримку та можливості. Саме завдяки їм я змогла здійснити цю мрію. І тепер вірю, що, можливо, ще більше. Херсонський науковий ліцей – це місце, з якого починається шлях до великих досягнень.